Коротеньке відео, мені дістався ось такий двигун. Модель ДПМ25H301. Ось це внизу набор цанг. Це все також цанга, щоб зажимати і сверлити. Сверлити плати для якогось аматорства. Двигун невеличкий, в руці тримати зручно, і зараз покажу його, що він працює. Це я наклеїв, щоб було видно, що вона працює. Момент істини. О, крутить хорошо, тяга. Від 12 вольт даже я буду заживлю 12 вольт візьму, що можна 12 вольтами заживлювати блоками живлення. Також покажу. Ось, крутить 12. Хоча пишуть, що номінальний 24, максимальний 31. От я беру 24. Ось 24. Хай буде 24. Ну, тягне хорошо. Момент сили значно більший при більшій напрузі. Хороший мотор для власного хобі, для розсверлювання плат. Також я нагадую, що хтось хоче купити хороший осцилограф, у мене є нові повністю розкодовані Rigol серії MSO5000 на всіх налаштуваннях на максимумі. Смуга 350, вся пам'ять, весь максимум. Контактна пошта внизу під відео в описі. Максимально, що я не міг поміряти по рівню 0,707 для амплітуди це 600-650 МГц, а реально прилад може захопити до 1100 МГц. Якщо хтось хоче, звертайтесь до мене, прилади є в наявності, значно дешевше, ніж будь-в кого в Україні.